Псалом 27. Псалом Давида. До Тебе, Господи, взиваю я. Боже мій, не будь мовчазний до мене, бо коли не будеш зважати на мене, то я стану як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, голос моління мого коли я молюся до тебе, коли підношу руки мої до храму Твого святого. Не осуди мене з нечестивими і не погуби з тими, що чинять неправду, що говорять про мир до ближніх своїх, а на серці у них зло. Воздай їм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчинків їх. За ділами рук їхніх відплати їм заслужене ним, за те, що вони не зважали на діла Господні, на діла рук його. Він зруйнує їх і вже не відбудує. Нехай буде благословенний Господь, бо він почув голос моління мого. Господь помічник мій і захисник мій. На нього упивало серце моє. Він допоміг мені і оновив тіло моє. Я віддам йому хвалу піснею моєю. Господь, кріпость людей своїх, захист і спаситель помазаника свого. Спаси, Господе, людей твоїх, і благослови насліддя моє. Паси їх і піднось їх віки».